Слово Боже говорить, що наш Господь учора, сьогодні і навіки той самий. Так? Так написано, правда? А тут ми читаємо і бачимо, що Він переобразився. Річ у тому, що Господь всемогутній, всюди присутній, любящий, милосердний, повний благодаті і милості, і Він навіки такий самий. І його, ці якості його не міняються. Ми читаємо в сьогоднішній день, сьогоднішнє свято, де переобразився Ісус Христос, де люди побачили Його зовнішній вигляд переобразився. Він хоч якось так, Бог хоча б трошечки привідкрив небеса, привідкрив, що, що по ту сторону, по ту сторону земного життя. І оця частинка свого переображення наскільки вплинула на е, Петра, що в нього аж перейняло дух. І він говорив, що давай тут ми зробимо три палатки, будемо тут жити. І написано, не знаючи, що він говорить. Але це йому вже наскільки було там приємно бути, він забув про все. Що там сім'я є, що там потрібно заботитися про сім'ю, ну і так далі. Забув про всіх. Йому так добре там було, він каже, я хочу залишитися тут. І дійсно, коли Господь касається нас, нашого серця, ми бачимо Його відповідь на наші молитви, Його присутність в нашому житті, нам хочеться так залишитися, щоб Бог був з нами. І оця присутність Божа була завжди з нами, бо це значно краще. Господь своїм переображенням і цією історією, цією подією ну, сказав нам про деякі речі. По-перше, ми побачили в цій історії, що життя на землі, не, чи життя тільки земним не закінчується. Ми побачили тих людей, які жили за сотні років до цієї події. І Бог нам привідкриває, що вони живі, що вони є. Ілля і Мойсей живі, вони прийшли, і в Євангелії від Луки написано, щоб підкріпити Ісуса Христа. Вони говорили про майбутні страдання Його, щоб йому допомогти. Це показує і говорить до нас, що щоб ми ще були більш впевнені в тому, що пройшовши це земне життя і, і перейдемо в вічність, там життя продовжується. Воно не закінчується тільки цим.
Пам'ятаєте, садукеям Ісус Христос сказав, що я є Бог живих, а не мертвих. І Він там ще додав до живих Авраама, Ісаака і Якова. Тобто і ті теж живі. І ми бачимо, що це дійсно так, що е, життя продовжується і далі, і в вічності. Ісус Христос, не знаю чому, я думаю, що Він міг би переобразитися десь і в Гефсиманському саду, правда? Чи десь і в іншому місці. Ну, так, якби це, е, ну, це не прямо зв'язано з цим, але на гор, на гору вийшов якби ближче до Бога. І е, Давид у Псалмі сто двадцятому е, говорить такі слова, що він підносить очі свої до гори. сто двадцятий псалом. «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю». Тобто ми, як звертаємося до Бога, да, ми, ну, якось наше подсознання розуміє, що Він не десь під нами, а Він над нами. Він зверху. Ми розуміємо, що Він, ну, якби на горі. І ми більше вказуємо, що як Бог на небесах чи Бог на небі, ми кажемо, ну і показуємо рукою, що Він наверху, а не кажемо Бог на небі і показуємо внизу. Ми показуємо, що Він наверху. І ця е, подія нам привідкриває оце небесне, небесне єство Ісуса Христа. І обличчя Його преобразилося, і написано, і одежа Його стала осяйна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би так вибілити на землі. Наскільки Він переобразився, наскільки Він нам привідкрився як вічний. І в цій історії, в цій події також Бог показує через своє переображення, що маємо в нашому житті і ми змінюватися. І брат Толя вже читав це місце, але я ще раз його зачитаю, не все. Один вірш, друге до Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Ми ж з відкритим обличчям, як у дзеркало. Тобто, коли ми бачимо себе, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню. Тобто, так як ми дивимося на себе в дзеркало, так і ми нашими духовними очима дивимося на славу Божу, на нашого Господа Ісуса Христа.
І зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Господнього, як від Духа Господнього. От наша, чи більше так, безріч так можна сказати, Бог хоче від нас, щоб ми мінялися в нашому житті, змінювалися в нашому житті. Так, як перемінився Ісус Христос, Його вигляд, так і щоб ми перемінювалися нашим духовним, нашою духовною людиною, нашим внутрішнім станом. І опять же, не дивлячись на когось, чи там великого проповідника, чи духовну людину. Тому що люди, е, бувають моменти в їхньому житті, де вони спотикаються. Апостол Павло каже, потрібно дивитися, як у дзеркало, на Ісуса Христа, на нашого Господа. І змінюватися. І це Боже бажання, щоб ми змінювалися в образ Христа, в образ Його Сина. Оце є наш е, взірець і наш еталон, на якого ми маємо рівнятися. Ми розуміємо, що, е, або думаємо, що о, як далеко, і ми ніколи не дотягнемо. І так, ми ніколи не дотягнемо тут на землі до е, того образу Ісуса Христа. Але Боже бажання, і Він хоче, щоб наше серце змінювалося, преображалося, переображалося. І тому не, одно, не один раз апостол Павло вказує і говорить, які ви були раніше, до того, як прийняли Ісуса Христа, ви вже такими не маєте бути. Коли ви вже з Ісусом Христом, ви вже інші. Старе пройшло, настало все нове. Тобто ми маємо змінюватися. І вже навіть коли ми послідували за Ісусом Христом, це не закінчений процес уже. Це не те, що ми вже все. Ми вже пішли за Христом, ми вже покаялися, залишили той гріховний образ життя, стали християнами і на цьому все. Переображаємося ми постійно. І скільки нам залишилося років тут на цій землі, чи днів, чи місяців, ми не знаємо жити. Це постійний процес освячення, це є переображення. Те, що е, в цьому, е, на цьому шляху освячення чи переображення немає вихідних і немає отпусків. Це має бути постійно. Зранку і до вечора. Цей процес освячення йде зранку до вечора. Ми преображаємося в образ Ісуса Христа щоденно, без вихідних. У нас немає вихідних. Ми не маємо права взяти вихідний. Ми маємо право тільки переображатися, переображатися і переображатися, дивлячись на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Цей процес буде призупинений тільки тоді, тут, на землі, процес цей переображення, якщо ми не будемо робити те, що говорить нам Господь. Якщо ми не будемо звертатися до Слова Його, якщо ми не будемо дивитися на Нього, знаєте, цей процес зупиняється. Цей процес почне зупинятися, коли ми не будемо перебувати в Біблії, читати Його Слово. Цей процес зупиняється. І мало, до того, мало того, що він зупиняється, не просто зупиняється, а, а ті люди починають е, так іти за течією. Тобто вертається все назад. І вертається е, дуже швидко. І людина замість того, щоб е, переображення відбувалося, іде, як то слово може правильно, деградація в, в обратну сторону. Ісус Христос переобразився і показав свою велич, свою святість, свою божественність. І Бог Отець в той момент говорить до присутніх: це Син мій улюблений, Його слухайтеся. От якщо ми будемо слухатися нашого Господа, що Він нам радить, що Він нам говорить, що Він нам пропонує, як нам жити і, і чинити в нашому житті, ми будемо зростати в освяченні, ми будемо зростати в переображенні. І так, така людина змінюється. Знаєте, ну я не знаю, як ви, я навіть помітив, що християни, вони дійсно навіть зовнішні, з зовнішньої сторони не такі, як не християни. Е, ну, не знаю, може це я так, ну, мені кажеться, вони якісь більш світліші, більш, е, хоча, можливо, не показують е, свою усмішку на лиці, але внутрішній стан це викриває, що вони дійсно е, ну, не, не такі, як весь світ. Вони інші, вони другі, вони ну, навіть виглядають по-другому. Тим більше це має відбутися в нашому внутрішньому чоловікові. Це має бути помітно, знаєте, переображення Господнє побачили. І наше переображення мають бачити. Як люди це помічають. Або мають помічати. Якщо люди цього не помічають, то, можливо, його і немає.
цього освячення чи переображення. Бо люди помітять обов'язково. І знаєте, можливо, десь і скажуть, е, можливо, це буде з їхньої сторони виглядати як насмішка або як образа, але вони можуть сказати: о, який святий став, який був, а який став святий, от святоша. І знаєте, з їхньої сторони це може лунати як образа, але з нашої сторони ви можете бути впевнені, що ви на правильному шляху. Ми можемо бути тоді впевнені, що да, дійсно, я на правильному шляху, раз про мене навіть так люди говорять. Не треба, щоб про мене так говорили. Як? <clears throat> Але якщо так говорять, то воно так і є. Хай кажуть. Зато я знаю, що я в очах Божих правильно поступаю. Зато по, по, видно по такій людині, що така людина переобразилася. Одного разу, це вже були роки давно, мій сусід по селу каже, от би я з тобою зараз зустрівся, та й посиділи як раніше, але що з тебе зараз возьмеш? З тебе вже толку ніякого. Я кажу, то так прийди, чаю поп'ємо. Та що чаю, не хочу я з тобою якби е, діла мати. Бог у слові своєму е, багато написав про те, що які ми були раніше, нам зараз такими не личить бути. Ми маємо змінюватися, маємо, має настати переміна в нашому житті. І ця переміна має продовжуватися. Я одного разу слухав, може чули такого Олександр Чмут. <clears throat> Це <clears throat> то він там директор, по-моєму, Транссвітового радіо, пастор. І він розказував про плоди, які мають бути, чи які Бог очікує від нас, верніше так, плоди, які Бог очікує плоди від нас. Знаєте, ми часто думаємо, що потрібно щось зробити. І, ну, зробити то потрібно, без цього теж не може бути. Робити нам потрібно. Ну, я маю тут добрі справи. Але він так відкрив, і я, я з ним згідний, що Бог дивиться далі. Бог дивиться на наш характер, на зміну нашого характера. Оце є плід для Бога дуже важливий. Який наш характер? Знаєте, є і злі люди, або як ми бачимо їх і кажемо, це не добрі люди, але добрі справи буває роблять.
Бог каже, а як у тебе в серці, який ти є на самом ділі, характер твій який? От якщо він змінюється в кращу сторону, оце хоче Господь. Господь хоче нашого переображення, зміни нашого характеру, те, що, ну, дуже важко поміняти. І знаєте, самому свій характер важко змінити. Як би там не казав, що я все, так більше не буду робити, проходить час, і все одно так людина робить. Але коли Бог вмішується, втручується в наше переображення характера, і потихеньку цей характер у нас міняється, оце дійсно є плоди для Бога, оце є дійсно процес переображення. І Господь хоче саме, щоб наше серце переображалося, той наш характер, той десь ми, можливо, вперті, десь ми е, ну, грубі чи ще щось, ну, в кожного по-своєму. І Господь хоче і каже нам, то все має бути в тебе вже відкинуто, то, то старого, старої людини похоті. А облекіться в нову людину, яка ходить за духом, а не по плоті. І переображайтеся в образ Ісуса Христа. Тому будемо просити Його, щоб Він нам поміг це робити. Щоб ми дійсно переображалися в образ Христа. Він був лагідний, покірний, нікому не нагрубив і нікому, можливо, ну, різко не відворкнув. Ми, як послідовники Його, як діти Його, так як говорить ця приказка, яблуня від, яблуко від яблуні далеко не падає. Хай цією яблунею буде наш Христос, а ми далеко від Нього не, не відкатуємося. Щоб ми були дійсно похожі на Нього, стремилися бути похожими на Нього. І характер, який ми самі собі кажемо, що змінити неможливо. Можливо. Бог може все. Тому переображення Господнє і нам указує, що має відбуватися і в нас переображення. Слава Йому. Амінь.